Якщо у Рудках спитати, де туалет, то найімовірніше зіткнетесь із співчутливими поглядами. Рудківчани застерігають, ви тільки не лякайтесь, показують, як пройти від автостанції до вбиральні.
І так підете кругом, і от тут, ви бачите той жовтий дім. І за жовтим домом там є туалет.
Йдемо за вказівкою близько двохсот метрів. Вбиральня прихована за будинком культури. Дивиться відразу на місцеву гімназію. Ризикнути відвідати цей туалет наважиться не кожен. Тут жахливо смердить і дуже брудно. Але іншого виходу немає, адже він єдиний у місті Рудки. Мешканці бідкаються. Громадський туалет лише один, а ще він надто далеко від головних вулиць та автостанції. Окрім того, поряд несанкціонований смітник.
Якби я так вдома свій туалет, вибачте, засрала, що би то було? То би приступу не було. Ну то повинна за собою людина, кожна доросла. Ну і що? А тут немає ніякої прибиральниці, щоб то прибирала.
Так в нас вже так півроку. Ну, хто де хоче, там може собі піти сходити. От і все. А в таке от, примі... в таке от приміщення то для всіх. От, постоянно для всіх. Я, я того не розумію.
Потерпають від такої нестерпної вбиральні й у сусідній гімназії. Часто той, хто приїжджає у Рудки, проситься саме у чистіший шкільний туалет, а дехто справляє потребу просто в кущах під стінами будинку культури. Та все ж влада міста запевняє.
Рудківчани мають туалет, мають туалет. Тільки ми його краще зараз, можливо, я там давно не був, ми приберемо його нормально. Вони мають туалет. Для міста ми туалет. Я думаю, що нормальне рішення було, туалет є, тільки він винесений трошки далі за будинок культури.
Все ж міський голова погоджується, громадських туалетів у Рудках бракує. Тож тепер буде активніше підганяти власника автостанції, аби той звів на своїй території вбиральню. Рудківський мер запевняє, на автостанції вже почали підводити воду та копати каналізацію. Обіцянку, коли саме рудківчанам нарешті облаштують людський туалет, міський голова давати навідріз відмовився. Аліна Брода, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.